Що за вулиця?
Спасибо. За що я?
Правильно, Сербська. Сербська. А це вулиця, здається, братів Рогатинців.
Ми не зможемо з ними їхати одною машиною. А у вас як поїде, не поїде взагалі? А у вас їде взагалі чи?
Плюс 28 сьогодні. Це староєврейська. Красива вуличка. Я її зимою знімав, дуже класно. Атмосферна така. Дитинка заснула. Хай спить. Сіли втрьох відпочивають, ну. Втомились. Це все сербська вулиця. Хто вперше або хто недавно, то можна блуканути. Так, направо це буде Руська. Так. Ну і вийшли ми сюди, да, до ратуші. Вже знаєте. Обганяємо.
Екскурсію зроблю таку недовгу. Так що не переключайтесь, довго мучити не буду вас. Вулиця Івана Федоровича. Прибирають сміття. Так, ну, повернемо на Івана Федоровича. І так по квадрату пройдемо. Хто не у Львові, хто десь виїхав за кордон, хто взагалі з України. Ставте лайки, пишіть, куди піти з нами наступного разу. Бачите, такі столики прямо. О, якісь ведра стоять. Що за ведра? Ноги підставлять чи що то? Чи то так місця вже паркують? Хто знає цього дядька? Ну, йдемо подивимося. Що це він пальця так підняв? І з ним всі фоткаються якісь. Хто це? І що він там тримає? Що там написано? Нос натертий, палець натертий. Так.
Хорошо, сынок, отстань.
Нет, хорошо.
Нехорошо, сынок.
А посмотри.
Не.
Крас.
Чи то на польській, чи на якому написано, коротше. Не знаю. А, стоп, тут є написано.
Уже тебя все уходят, ты уже просто будешь всех раздражать.
Вот он. Никифор Епіфаній Дровняк. Никифор Епіфаній Дровняк. Хто це? Це всесвітньо відомий. Може, ви не знали, то він всесвітньо відомий український художник Лемківщини.
Он, наверное, художник.
Отак.
Ну да, вот его рисует.
Зрозуміло.
Так, і отут у нас окремо стоїть красавець Домініканський собор. По ньому хочу зробити окрему екскурсію не сьогодні. Там є що подивитись. Ну, якщо не терпиться, на секундочку просто зайду одним оком. Гляну. Там служба, мабуть, іде. Так, да. Так, тихенько.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого несотвореного, єдиносущного, котрим через нього все постало, він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився Духа Святої Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся до неба, і все праворуч Отця, і прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином вільно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Дуже красиве місце. Атмосферне. Розкажу за нього трошки пізніше вам в окремому ролику. Чому він так називається, хто його побудував і що він пережив. Так, це вулиця з такою не дуже запам'ятаючою назвою Старопігійська.
Вона з такої бруківки, як і наш канал називається Бруківка, да? З великої такої крупної, масивної. До речі, ви підписались чи просто ото дивитесь так? Якщо ні, давайте підписуйтесь. Буду вдячний. Буду знімати щось вам цікаве. <clears throat> Особливо тих, хто за кордоном. Або ті, хто один раз був у Львові, або взагалі не був. І багато людей закохані в це місто. Площа Ринок. Багато говорити тут не буду, тут вже, мабуть, всі були. До речі, напишіть, який тут є, ну, не то щоб відомий, а класний ресторан, дійсно, щоб була хороша кухня. От, і, ну, смачна. Якісь козлики, чи хто це? Лані. Хто де був, в яких місцях тут? Напишіть, що сподобалось, куди варто зайти. Я був особисто в Бачевських раза 4, може 5. Ну, не скажу, що дуже там крутий ресторан, непоганий, в принципі. Так, по 10-бальній системі, бо зараз кажете, рекламу робить, заплатили. Ні. По 10-бальній системі десь на 8. Тверда восьмерочка. Оце він. Ресторація Бачевських.
Підемо глянемо, хто зараз у нас там з музикантів грає. Іноді там виступають дуже і дуже талановиті музиканти. Це також. Цей собор взагалі красивий. Ну, раз вже в той зайшов, домініканський, зараз зайдемо на секундочку. На одну хвилинку.
Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородженого від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою.
Так, також іде реконструкція, де заміна бруківки. Так, ідемо, пройдемося в ту сторону.
Ліво, право.
Так, музикантів нема, мабуть, ще рано, ще жарко. Значить, є пропозиція зайти в KFC, купити молочний коктейль і сходити на фонтан. Там дуже, мабуть, круто зараз. А? Ідемо.
Пане померти, блядь.
Сотка.
Поїхав собі, бач. От редиска. Хто ще не був в KFC, це на проспекті Свободи, бачите, там оперний. Заходимо.
Не тіло за всі гроші світу.
Візьмемо просто коктейльчик. Доволі тут, ну, можна сісти просторно. Бачите, працює кондиціонери.
Так. Нажмемо в залі і заберемо. Так, що тут? Напої, десерти, морозиво. Де ті коктейлі? Коктейлі — це напої, ні, кава, чай, ні, морозиво. Морозиво — це морозиво. А де ж ті, як вони, молочні? Не поняв. Десерти чи що? Мілкшейк. Це не воно. Там були три види. Там горіховий був, полуничний. Ну, давай ще раз. Морозиво, це не воно. Напої. А, о, мілкшейк. А то саме, да, получается? Ну, давай. Мілкшейк. Так, а, вот вони. Полуниця, шоколад, молочний. Шоколад горіх, я його їв, ну, чи пив. Такий собі. Давайте полуничний візьмемо. Готово. Так, закрити. Ні, я хочу змінити так порядок правильний. Плата готівкою в касі. Так, зараз ми розрахуємося. Ну, я так думаю, що в KFC приблизно те саме. Якщо це вже такі, знаєте, монстри швидкого харчування, оцих фастфудів, у них все дуже. Ну, тут все чітко. Тут навіть не треба думати. Тут знаєш, де туалет, знаєш, де серветки, знаєш, що тобі відповідять, в принципі, знаєш, де столик, знаєш, що поїв, пішов. Тут ну, можуть убрати спокійно за тобою. Тут таке, прилетів, як тільки ти прийшов, саме велике бажання Макдональдса і KFC, і, ну, решти фастфудів, щоб ти швидко умотав отсюда. Взяв і щоб швидко тебе не було. Все. Оце їхня політика. Так що так. Наш коктейль. Все. Погнали. Що, йдемо подивимося на фонтанчик. Зараз жара трындець. Що там люди? І як вони відриваються?
Ну що, йдемо до фонтанчика. Підписались чи ні? Давайте, поки дійдемо до фонтана, щоб підписались. І лайкос поставили.
А далі через нього леле.
Ну, красивий у нас театр, да? Наша візитівка. Як в Парижі, мабуть, Ейфелева вежа, то у нас так само театр опери і балету.
Трошки прям літав всюди.
Щось виключили, не поняв. Хто? Чому? Вода скінчилась, мабуть. Хтось ноги миє там вдома. Все, і життя замерло, дивіться, всі стоять, просто стоять. Нема води, да. Вода — це життя, правду кажуть. Так. Ну, дітей знімати ми не будемо. Добре. Ідемо ще якусь там машину глянемо. Що то? Хто то заїхав сюди? Прямо під театр. Що за мажор? Якийсь Чарлі Чаплін, наверное, на своїй приїхав. Що то за машинерія? Хто знає? Раритет якийсь. Це не ця актриса там бам-бам-бам, чи як вона там співає? На-на-на-на-на-на. Бам-бам-бам. Да-да-да-да-да-да-да. Бам-бам-бам. Да-да-да-да-да-да-да. Бам-бам-бам. Чи ні?
Ладно. Що це за марка така? Дивіться, обліпили ту машину всі, всі, кому не лень. Туди не подберешся. Людина приїхала, поставила на 10 хвилин. Пішла в Макдональдс перекусити, все. Обліпили то авто, як. Все, друзі, підписуйтесь. Ставте лайкоси, на зв'язку. Пишіть, куди ще підемо з вами. Все, пока.
Ні, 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 я хочу на сонці. Ні, бо я мені буде добре, дякую. Я хочу отут.